У Луцьку провели в останню путь військовослужбовця Дмитра Раєнкова. Його бабуся Галина каже, онук боровся за вільну, щасливу Україну.
Він е, постійно говорить за те, що краще вмерти стоячи, чим жити на колінах. Це девіз був у Дмитра теж. Женитися не встиг, значить, сиріт не, не осталось. Але дівчину мав.
Чин похорону відбувся у Кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. тридцятип'ятирічний боєць служив у війську на посаді оператора відділення інформаційних систем. Поліг під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Урожайне Донецької області. Про це інформував на Фейсбук-сторінці міський голова Ігор Поліщук. Друзі, військові, товариші та рідні, які прийшли попрощатися з воїном, так згадують про Дмитра Раєнкова.
Людина, ну, висока, крепка, здорова. Він був такий худий, але з погляду на нього і самого характеру дуже витривалий, настоящий герой. Служили ми з ним більше року. Дуже веселий, такий позивний в нього був теж веселий. Що Дім, ми вже хотіли б теж їхати, міняти вас. Він каже, вспієте, поміняєте, вспіємо всі, не спішіть, каже. Не так тут просто, як ви собі думаєте.
Він був дуже життєрадісною людиною, позитивний дуже хлопчик. Мій син дуже товаришував з ним, ну, вони два, два брата.
Це був наш однокласник, з яким ми вчились дуже довго. Це був хороший, добрий, відчайдушний і веселий. Да, він завжди був душа компанії. І ну, сьогодні важко.
Віддав гідну честь за свій народ, за свою країну.
І пам'ять про нього з роду в рід.
Війна стає все ближчою і ближчою до нас щодня, тому що все більше і більше наших рідних стають причетними своїм життям, своєю кров'ю, бо більше захисників гине і більше стає тих, хто стає жертвами цієї війни.
Поховали Дмитра Раєнкова на алеї почесних поховань Луцька. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.